В хаті горячо, на вулиці ще горячіше, я готую обід. Е, Так, е, остатніх три цукіні, які мені подарувала Джада. Я так, отак вару, е, готую дуже ніжно і так завжди воно закрито. Воно дуже мало олії. Е, в мене е, капельки ска- капають вниз, бачите, і воно так трошки, так якби і ще в тих капельках е, вариться. І через це у мене кухня ніколи-ніколи не обризгана, і ніколи я її майже не мию. Я її взагалі, ну, я навіть стидаюся сказати, що я її ще ні одного разу не мила. Треба буде пройти е, отак, для чого її мити. У мене кухня лаката. Подивіться в інтернет, що означає лаката і що означає, н- коротше, така, знаєте, пензликом мальована, а не, не наклеїли таку пленку, таку, бо наклеюють пленку. Так, що я порізала? Тут я порізала ось такий кусок е, капоколло, по-італійськи називається, це, називає, це означає з, з шиї. Така, м, кусок такий в нас був великий, така, та, якби ви кажете, нарізка. Порізала, е, завжди у мене є в холодильнику бульба в мундирах, виб'ю чотири яйця зверху, помідори почистила, я вже пів зранку з'їла авокадо, мій компаньон зараз буде їсти. Е, отакі брускетти зроблю, це є, м, як вам сказати, м, alici sott'olio. І подивимося, що тут є. Бачите, отак ось, водичка так, пара. І воно так дольче, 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 це означає ніжно, ніжно. Я тут дала пів ложки, пів ложки олії. Все вистачить, це вже загрілося. Так, це по краях, це піде сюди, бо треба бульбу. Це вже го-, го-, аж готове, аж забагато. Висипаємо зверху бульбу тут. Бульбу. Окей. Вай. Бульба загріється, бульбу не треба, і все, і зразу це все я зараз вимішаю. Я просто бульбу сюди, а то сюди, бо то вже не треба, щоб так сильно варилося по краях, бо воно вже переварено, цукіні вже, бачу, переварена. Треба, щоб бульба легенько загрілася, і все, і вибиваю яєчка. Такий, такий обід, це на двох буде. І фруктів нема зовсім. От бачите, то зимою у мене ото ціле повне-повне було різних-різних. Тепер ніяких фруктів нема, тому що так не хо-, а, черешні я ще маю в холодильнику, мій компаньон тих черешень не хоче їсти. Ну, чуть-чуть поїв, у нас був кавун, мій син кавун купив такий величезний, ми його ледве доїли, і, м, і що в мене ще є? Тих чуть-чуть черешень, все, більше в мене ніяких фруктів нема. Щось літом, та якби зараз ще, ну, не хочеться, взагалі менше хочеться їсти. Менше хочеться їсти. Я оті я, яєчка, яєчка сюди поставила, тому що вони втікають. От тут не можу ставити. Другу тарілку брати я і не хочу. Я їх помила, кинула отут вниз. Вони втікають, вони б'ються, вони падають на землю. Зараз оце підігріється. Я індукціонно, я завжди на чотири, бачите. Ще є час, воно так помаленьку-помаленьку.
І воно готується. Е, В хаті горячо, але все одно індукціони вам не, не, не зігріває хату так, як вам зігріває газ. Тому що з-під газу все тепло втікає на хату. І один раз я прочитала, я не знаю, тридцять відсотків газ втікає на хату і вам обігріває хату. А це для Італії не добре. Зимою це може могло би бути добре. Я пам'ятаю, колись у Львові перед від'їздом е, у Львові я включала газ, і я думаю, зараз ще багато людей так роблять. Просто газ без нічого. Колись газ, е, там жили три людини, і ти за три людини платиш. А скільки ти того газу накрутила? <laughs> Чи, чи ти дуже багато, чи ти чуть-чуть, там взагалі щотчика ще колись давно-давно не було. І я тим газом обігрівала газ, е, кухню, кухню, хату, все, все підряд. Тому що е, колись у Львові включали тепло, я пам'ятаю, п'ятнадцятого жовтня, а до п'ятнадцятого жовтня це в хаті вже такий був дубак, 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 дубак. І от ми в кухні грілися, я пам'ятаю, я включала ту духовку, камфорку, без, без ніякого, без нічого зверху не стояло, дві-три включила тих до камфорка та газ, і м, отак обігрівала хату. Таке було. Пізніше в ванні е, вода як горяча появлялася. У мене вода була цілий день, тому що, тому що у мене перший підвищений поверх був. І от єдине добре, що в мене була, була вода цілий день. І ми грілися в такій горячій-горячій воді в ванні, чугунна ванна у мене така була, є ще дотепер. І я грілася в тій горячій чугунній воді, і у мене була така, я згадала зараз, така, е, такий дуже було модно купляти фе. Скюма така, скюма — це шума така була, от, от я так кидала, лила туди ванну і ось так робила, жжж, і та така піна така була. І мені здається, фа називалося, воно таке якимось таким свіжим пахло огірком, ще там якимось. І отака була мода в, в ті часи. Зараз все помінялося, звичайно. І я дуже сильно тепер от згадую, як я жила у Львові, як яке то життя було, дорогесенькі мої. Це було життя нелегке. Ой, яке то було життя. Ну, зараз все набагато ліпше. Зараз в Україні там стільки того всього є, що Італія нехай сховається. <laughs> Нехай сховається Італія. І ресторани, і люди, і молодь, і в хаті, і квартири, і на столі, і під столом собаки <laughs> бігають всякі породисті, і, і, і взагалі. Про машини дорогі я навіть не, не, вам не говорю. А тут, от бачите, які в нас стоїть. От стоїть панда. Одна панда, друга панда. Три панди напроти мене стоять. Це для пенсіонерів. Мені сп'яче, що та жіночка мені в кадр попадає. Ви бачите, три панди. Ось біла, темно-зелена і темно-сина. От три панди – це така машина для пенсіонерів, але вона дуже вигідна, бо вона дуже легко місце знайти. Ти от любий угол на углі не можна п'ять метрів ставити від угла, але все одно ти маленьке таке от якусь е, частинку ти знайдеш, поставиш свою машину. Пізніше ту Opel в мене стоїть, які там ще, е, там та стоїть е, Купер.
І е, пізніше е, Альфа Ромео. Ну, ну, не Альфа Ромео, ця синя, здалека я впізнаю, це називається, та, що у мого сина була перша машина, але то не така. То вже нова модель, я завжди забуваю, йолки-палки, ото Елефантіно Адзурро воно було. Це такий слоник чер... синій був причіплений, вона називалася... Ой, Боже мій милий, ну як я, ну як я ту завжди першу ту машину забуваю. Мій син як отримав тут права в Італії, як мав вісімнадцять років, і він мав таку гарну фідансату, вони ходили в, в школу superiore, це ота якби одинадцятий клас. І, і тоді він купив ту машину, він їздив вибирати зі своєю новою тою дівчинкою, перша любов, яку він привів до хати, яку він мене познайомив, яку я знаю дотепер, зустрічаюся дотепер. І е, вона зараз замужем, дітей немає і не хоче мати. Я пам'ятаю, я от недавно зустрілася, вона каже, я не чую, що я хочу мама бути. Ми так живемо, нам добре, я не чую, що я хочу мама бути. Але я це вам на другий раз поговорю на ту тему, чи це правильно так до себе прислухатися, і я не хочу бути мама. Тут, ви знаєте, тут ніхто, мені вже треба, мені вже треба цю воду. Ну, я, напевне, продовжу на другий раз. Мені вже треба тут яєчка вибивати. Я не знаю, чи це правильно, так, от я не хочу бути мамою. Ну, кожна жінка, знаєте, їй добре так, живе так з чоловіком, добре заробляють, їздять гарно, все. Не дивіться, що я шкрябаю, тому що це не є покриття, це дорога сковорідка, вона тут ніякого того штучного покриття немає. Як вони називаються, оті такі? Солі тут зовсім нема, зовсім нема. Сіль має тільки ото капоколю, оце м'ясо, воно є солене. Все, більш... А, ні, дала, дала, я трошки до цукінів дала, щоб вони сік пустили, правильно. Ну, на ту тему материнства я хочу поговорити, бо тут в Італії ніхто нікого не питається, коли ти мамою будеш, чому в тебе дітей нема, тобі там тридцять п'ять років, тобі сорок років, то в тебе дітей нема. Я вам розкажу на, на ту тему, бо я всього багато знаю. Я тут живу вже тридцять років, я зі Львова. <laughs> Де, де я вийшла скоро заміж, чому? Бо мене атакували. Кому, як я мала сімнадцять-вісімнадцять років, мене атакували. Коли ти вийдеш заміж? Коли ти вийдеш заміж? Е, вже, вже та вийшла, вже та вийшла. І мені з мамою треба було десь в гості йти. Мені вже та якби вісімнадцять років, я себе вже та якби дуже сильно доросла, всі коліжанки заміж повиходили. А тебе питаються, коли ти заміж вийдеш, і ти з мамою йдеш на якісь свята, ти вже так якби доросла, повинна йти з чоловіком. А ти йдеш е, з мамою і з татом. Весілля, от часто запрошували на всякі весілля. І от ти сидиш на лавці, тобі вісімнадцять років, коліжанки вже от, е, повиходили заміж, а ти сидиш і, м, і дивишся, чи тебе якийсь хлопець запросить, чи не запросить на, то, на, на той танець. А, а я висока, я метр сімдесят п'ять, і я дуже була е, тіміда, дуже така була, знаєте, Дуже сильно була е, встидлива, встидлива. Чому дитина така встидлива? Бо, бо то таке було виховання, ви розумієте, таке було виховання Радянського Союзу. Туди не йди, то не говори, що люди скажуть. Треба так робити, бо що люди скажуть. Треба одягнутися так, треба, прийшла Пасха, треба все нове мати. Йдеш до церкви, треба кошик новий і самий найліпший мати. Все в кошику саме найліпше. Е, був контроль тотальний, <laughs> тотальний контроль був. І, і ти повинна бути як найкраща. І, і діти дуже-дуже, дуже-дуже такі були затуркані в Радянському Союзі, особливо як поїхали тут в Італію і е, попробували нову землю, і нове коріння я пустила тут зразу добре, бо земля добра, я відчепилася від того, я йду сьогодні цілий день я на морі, е, я йду в ресторан після моря, в тих самих штанах, в тій самій футболці обдерті, і, і я йду в ресторан, тут ніхто в ресторан не одягається. Ресторан в Італії і в Україні дуже сильно відрізняється, тому що е, в Україні, ви зараз знову будете на мене, то більше таке, знаєте, йду відпочивати, йду більше від гарно одягнуся, ми йдемо відпочивати, ми візьмемо ложки, ми візьмемо ножі, ножом гарно будемо м'ясо різати. А тут е, більше на столову похоже, ви мені написали в тому відео, що я м, та столова така більше на забігаловку, у Львові кажуть забігаловка, у Львові кажуть забігаловка. У нас тут в Італії всі, всі забігаловки. Тут, тут, щоб піти поїсти, тут ми знаємо всі добрі місця, але от йдемо туди, щоб добре поїсти. І ми знаємо, де, де, де кращі тортелі, де, де кращий макарон, порції є нормальні, є маленькі, грами ніхто не пише, де більше, де менше, всюди менш більш добре їдять. І на одяг ніхто, ніхто зовсім, зовсім, зовсім не звертає уваги, дорогенькі мої. Ой, зовсім ніхто. Тут така ліберта. Ліберта — це означає воля, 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 ніхто тобі тут buongiorno. От я ніколи вже забула, не дивлюся, як людина одягнена, не одягнена, намальована, не намальована. Тут вільне життя, вільне життя. Тут, тут треба усміхатися, бути вічливому, так як, як вони є, ніколи не грубити, і вони тобі ніколи не нагрублять, вони тобі ніколи, італійці, увагу не, не звернять. Вже має бути е, обід, бачите, люди дуже-дуже мало машин їздить, бо вони вже тут приїхали. Не дай Боже, що якийсь італієць не приїде на обід, то, то буде взагалі. Дехто бере в офіс, якщо довго працює цілий день, якщо робота далеко. А мій отут робить під хатою, робота під хатою, він завжди на обіді, завжди, завжди. І любий італієць, навіть якщо додому, ну, через місто переїхати, там двадцять хвилин всі їдуть додому, тому що півтора години кожен має вихідний, е, вільний час, півтора-дві години, всі їдуть на обід і всі їдять е, смачно, небагато, вино не п'ють, більше розслабляються на вечерю. Вино п'ють, бо зараз при, при такій жарі Треба вже холодне пити, і тільки десь колись на вечерю, субота-неділя більше розслабляються пиво і це все решту. А так, тут, тут, а тут, щоб ви знали, п'яка взагалі зі свічкою ти не знайдеш. О, ніколи. Ну, десь в барі, десь біля барі сидять, отакі, бачите, пиво там п'ють, п'ють то пиво, десь якийсь там стакан вина вип'ять. Але видно, що вони отакі, от, як то кажуть, ні кола, ні двора, е, такий на лиці він змінений, так якби роботи немає. Е, Видно, що він такий от, е, там з псом на ліжку разом спить, він сам один вдома. Ну, то по цілому світі таке є, розумієте, що от, ні жінки, ні дітей, або розвівся, або десь е, там з мамою не дуже вони живуть, бо стидно вертатися до мами після розводу. Але отакий він так, от, так спить на, на ліжку. І, е, м, розумієте, м, з псом, з котами, м, такий от в хаті, такий от, е, холодильник там може бути і повний навіть в нього, але він не переживає, що там в нього, як там в нього є. І такі є, але небагато є такі. Ну, це по, вс- по цілому світі. Все, мені треба ті от яйця вибивати, яйця, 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 правильно, яйця, ну яєчка. Тому що колись я от у Львові це було гарно, культурно говорити яєчка. Я купила лоток яєчок. А тепер світ міняється, зрозуміли ми, що яйця це є в мужчини, мужчини, в бика і в тих всіх чоловічого роду. Все, я вибиваю. Бачите, як гарно вариться? Тихенько, тихенько, помаленьку, помаленьку, дольше, дольше, капельки падають вниз, воно все тушиться. І все, яєчка, яйця, яйця треба вибивати, яйця, яйця треба вибивати. Отут я б'ю і нічого не станеться.